Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Перше хочу привітати усіх головних людей країни на даний час. Це наших захисників і захисниць. Тільки завдяки вам ми можемо працювати і мріяти про майбутнє країни. Тільки завдяки вам ми сподіваємось нормально прожити цю зиму і наступний рік. Дуже вам вдячні і будемо допомагати вам стільки, скільки потрібно. На цьому тижні було дуже багато цікавого. Почнемо з понеділка. В ніч на понеділок в Одесу прилетіли шахеди, ракети «Онікс» і одна ракета «Калібр». На жаль, було влучання у будівлю закинутого готелю на Морвокзалі, який вже багато років стоїть порожній. Зараз він не тільки порожній, а ще й обгорілий. Виглядає це так собі, дуже жаль, але так буде виглядати ще досить довго. Ніхто не буде його ремонтувати зараз під час війни. Відомий одеський бізнесмен Андрій Ставніцер заявив, що він хотів чи частково купив вже цей готель і хотів його переробити, і що йому також не подобався його зовнішній вигляд, як і усім нам, і що він хотів з цим щось зробити. Зробити там нормальну набережну і якось повернути життя до цього району. Це дуже правильна ідея. Цей готель, окрім того, що він некрасивий, він нікому не потрібний. Тому що нікому не потрібно жити в готелі, який знаходиться далеко від транспортних магістралей, далеко від якихось цікавих місць. Тобто ти маєш пішки йти до вулиці Приморської, потім йти через підземний перехід, потім підніматися на фуникулері, і тільки тоді ти опинишся десь у центрі міста. Саме через це цей готель був занедбаний, в ньому не було економічного сенсу. І тому потрібно змінювати не тільки саму будівлю, але й все навкруги. І тільки тоді з'явиться якийсь сенс щось з ним робити або знести. Але це питання майбутнього, це питання буде після війни. Зараз у нас більш нагальні проблеми. Було двоє загиблих, тому що було влучання у склад з зерном. Люди сховалися у підвалі, але, на жаль, це їх не вберегло. Друга така значуща новина – це те, що в середу пройшла сесія міськради. Це була дуже така драматична сесія. Почалася вона з мітингу, на якому волонтери і небайдужі одесити вкотре вимагали від міської ради скасувати рішення про ремонт Київського суду і направити кошти на допомогу ЗСУ. Частину з цих людей запросили до будівлі міськради. Я попросив дати їм слово.
Пропозиція запросити до зали все ж таки представників людей, які стоять під сесійною залою, щоб хтось один з них виступив і пояснив нам їхні вимоги. Дякую.
І всі вони виступили. Виступила мати загиблого воїна, виступила волонтерка, яка їздить на Донбас кожен тиждень. Чесно кажучи, в мене було відчуття, що після цих виступів, після деяких з яких хотілося плакати, депутати проголосують за нашу поправку до бюджету, щоб скасувати рішення по ремонту Київському суду. Але, на жаль, всього лише 20 людей підтримали цю пропозицію. Минулого разу їх було 17, тож є прогрес, але цього все ще недостатньо. Для того, щоб прийняти рішення, потрібно 33 голоси. Голосували за це фракція «Європейська солідарність», «Слуга народу» і три депутати від колишньої ОПЗЖ – Леонідова, Корнієнка і Едельман.
Усі інші або утрималися, або не голосували. А ще троє депутатів, які були присутні у залі, вони вийняли свої картки, і таким чином їх прізвищ нема в списку тих, хто приймав участь у голосуванні. Але в залі вони були. І один з них – це Михайло Карпенчук. Це депутат від забороненої ОПЗЖ. Тут цікаво, чому я це кажу, тому що декілька місяців тому він був пойманий на хабарі. Він вимагав гроші від бізнесмена за те, щоб знести дерева, які заважають якось там бізнесу. Михайло є головою комісії з питань екології, і тому він знайомий з чиновниками, які приймають такі рішення і, можливо, якось з ними співпрацював. Але правду ми тут, мабуть, вже не дізнаємось, тому що Київський суд прийняв рішення, що цей депутат не повинен сплачувати 3 мільйони гривень застави, а достатньо тільки особистого зобов'язання.
Серйозно?
І стаття Карного кодексу, за якою розслідується його справа, змінена на менш тяжку. Тобто ми бачимо, що для деяких людей є пряма зацікавленість продовжувати фінансування цього суду, і ніякі сльози, ніяких матерів загиблих воїнів не змінять їх думку. Дуже шкода, але я все ще впевнений, що ніякого ремонту суду не буде, і грошей на це в наступному році не буде. І я сподіваюся, що на наступному тижні все ж таки буде прийнято рішення про те, щоб скасувати навіть тендер на ремонт цього суду і розірвати договір, який вже укладений. Також на цій сесії було багато чого цікавого іншого. Ми виділили ще 120 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ. Ми створили новий сквер біля будинку Заболотного 59А. Я знаю, що цю територію хотіли забудувати. До мене звертались люди, які хотіли це зробити, тому я запропонував створити там офіційний сквер. Там така трохи занедбана зелена зона, і очевидно, що сквер повинен виглядати трохи інше, але зараз ця територія захищена від забудови. Також ми перейменували 61 вулицю, і тут дуже приємно, що мерія не запропонувала перейменувати ті вулиці, голосування по яких було провалене одеситами на онлайн-платформі. Тобто не перейменовується проспект Гагаріна, не перейменовується парк Горького, не перейменовується вулиця на Лінолеуму, Метізну і так далі. І для усіх цих вулиць та парку будуть знайдені нові назви, які знов підуть на онлайн-голосування, і тільки якщо одесити затвердять, тоді вони будуть затверджені міською радою. Це дуже добре, дуже приємно. Після цієї історії з перейменуванням Суворівського району, коли мерія не дослухалась до онлайн-голосування одеситів, зараз вони нарешті це зробили. Також у центрі міста створюються нові офіційні муніципальні парковки, де будуть в лапках працювати ось ці шахраї в жилетках.
Мені соромно!
Я бачу, що вам не соромно.
Ти говориш, що мені соромно? Ти чо?
Мені соромно за вас.
Ти чо?
Сплата буде тільки в бюджет, тільки через застосунок, через QR-код. Я дуже цим задоволений. Це той самий порядок на парковках, про який я вже багато років кажу, і який поступово-поступово наступає в Одесі. В той же день сесії, у середу, була пред'явлена Підозра очільнику управління капітального будівництва пану Панову. Його звинувачують в тому, що декілька років тому він сплатив з наших бюджетних коштів 12 мільйонів гривень приватній фірмі за закупівлю кисневих концентраторів, і в цій сумі був ПДВ. Хоча на той час усі кисневі концентратори і інші прилади, які потрібні для лікування ковіду, були вже нашим урядом звільнені від сплати ПДВ. Тобто мерія переплатила гроші, там 2 мільйони гривень, і зараз його звинувачують за розтрату цих грошей. Подивимось, що там буде. Ніякого запобіжного заходу нема, він продовжує займати свою посаду і продовжує підписувати договори, як от, наприклад, з Київським судом. Але все ж таки напрямок руху приємний. Пам'ятаєте, коли вприкінці липня прилетіли ракети і постраждала школа Столярського, на позачерговій сесії міськради ми звернулись до Кабінету міністрів, до Міністерства культури з проханням виділити гроші на ремонт школи Столярського. Ця школа підпорядкована Міністерству культури, і ми, як міська рада, не маємо права за бюджетним кодексом виділяти їм гроші з місцевого бюджету на ремонт. А тоді в цій школі постраждали геть усі вікна. І ось ми отримали нарешті відповідь від Міністерства культури. Дуже смішна відповідь, там такі дві сторінки А4, більшість з яких це розповіді про те, як вони звернулись до ЮНЕСКО, як ЮНЕСКО показала свою велику стурбованість, як це все неправильно, які там конвенції порушені. А стосовно грошей, в кінці такий один тільки абзац. Ми тут знаємо, що ви самі з батьків дітей зібрали вже донати, вже вікна відремонтовані, ми вам нічого виділяти не будемо. Також ми знаємо, що ще потребують інші частини школи ремонту, але також нам директор сказав, що він збирає кошти з волонтерів, і тому ми вам нічого не дамо. Дуже дивна відповідь, і, чесно кажучи, вона мене дуже обурила. Навіщо нам тоді Міністерство культури, якщо тут люди самі збирають кошти? Навіщо ми сплачуємо податки? Навіщо їм бюджети? Знімати серіали? Відповідь очевидна. До Одеси зайшли ще три великих судна, яке поїде в Африку, які привезуть 120 тисяч тонн зерна. І це дуже приємна новина. Не дивлячись на обстріли, не дивлячись на непогодження Росії на це, ми працюємо, порти працюють під захистом ЗСУ, і це дуже класно. Це дає надію на нормальне майбутнє нашої країни. Ну і також я не можу оминути зміни, які відбуваються в дорожньому русі в Одесі. На трьох вулицях комунальна установа СМЕП нанесла нову розмітку і трохи змінила схему руху. Це вулиця Ріхтера, вулиця Тираспольська та Миколаївська дорога. На вулиці Ріхтера та на вулиці Тираспольській трохи зменшили ширину смуг руху автівок. Завдяки цьому з'явилась можливість розмістити смуги руху велосипедистів. Це повністю зроблено у відповідності до державно-будівельних норм і погоджено з поліцією. Ці схеми дорожнього руху були розроблені дуже давно. Питання Тираспольської обговорювали ще 3 роки тому. Зараз це зроблено. Там врахована парковка.
І тепер усі бачать, де можна паркуватись, де не можна, де зупинка. Така нормальна європейська практика. Мені це дуже подобається, і я вже бачу, що там люди користуються цією розміткою саме так, як це намальовано. Ну а на Миколаївській дорозі нарешті робиться проєкт, про який казали вже, здається, 4 роки тому. Це також за рахунок зменшення ширини смуг, з 5 смуг стає 6 смуг. Це така дуже дивна історія. У 2020 році було 5 смуг, одну з яких зробили смугу руху громадського транспорту. І таким чином для автівок з 3 смуг руху зменшилось до 2. Це привело до великих заторів. Зараз вони не такі великі через війну. Ось зараз комунальна установа СМЕП виправляє ось цю ситуацію, яка була створена 3 роки тому, і повертає 3 смуги руху для автівок, як це було колись. Тепер там 6 смуг, посередині 2 реверсивні, але в них є один недолік, і як вони це зробили, і це ще не очевидно для людей. Працює це в режимі 4+2. Тобто в годину пік, наприклад, зранку у напрямі до центру міста працюють 4 смуги руху. 3 з них – це для автівок і одна для громадського транспорту. А в зворотньому напрямку залишились 2 смуги. Так ось водії думають, що одна з цих смуг – це смуга громадського транспорту. І так в перший день роботи думала і поліція, і вона навіть штрафувала людей, які їхали цією смугою. Хоча насправді, за задумкою департаменту транспорту, ці дві смуги – це смуги для автівок. Я ось сьогодні там був і бачив, що водії цього не розуміють. І всі їдуть однією смугою, а інша майже порожня. Я ось до всіх звертаюся. Там можна їздити двома смугами, вас ніхто не буде за це штрафувати. Там є табличка часу роботи нової схеми. Так, вона зроблена неочевидно, і я вважаю, що це потрібно виправити. І потрібно додати ще одну табличку по часу, яка б була б прямо під знаком смуги громадського транспорту, щоб люди розуміли, без моїх коментарів, що там можна їздити двома смугами. Але за це ніхто не буде штрафувати. Ми спілкувалися з поліцією, вони повністю розуміють цю ситуацію. Тому, будь ласка, коли дві смуги руху, вони обидві і для громадського транспорту, і для автівок. Коли 4, то тоді 3 для автівок і одна для громадського транспорту. Ну а також нагадую правила дорожнього руху, що коли не працює реверсивний світлофор, їздити реверсивними смугами взагалі заборонено. Тобто з 14 до 15 години на Миколаївській дорозі можна їздити тільки двома крайніми смугами в обох напрямках. А дві смуги центральні реверсивні, вони повинні залишатися пустими. Трохи дивне рішення, воно обумовлено безпекою, але, можливо, в майбутньому можна буде зробити, наприклад, режим 3+3, коли в цю годину три смуги в одному напрямі і три в іншому. Це вже буде досить легко міняти, тільки зміною табличок і налаштуванням цих світлофорів. Подивимося, як це буде. Якщо в цьому буде сенс, то я буду наполягати і пропонувати департаменту транспорту зробити саме так. Ну а поки що сподіваюся, що це зменшить затори в тому напрямі і поверне ситуацію до тої, яка була до 2020 року. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, не порушуйте правила дорожнього руху.